Фізика у моїй професії. Фізика – фундаментальна наука. Вона оточує буквально всі сфери нашого життя. Завдяки їй люди здатні не тільки виконувати певну розрахункову роботу, а й використовувати набуті знання на практиці. Машина – це не просто механізм. Вона потребує не тільки базового використання, але й знань у таких сферах, як фізика, математика тощо. Першочергово фізика дає нам детальне уявлення про серце машини, її внутрішню будову для подальшої експлуатації. Чи знали ви, що важкий гусеничний трактор добре тримається на такому пухкому ґрунті, в якому в'язнуть ноги коней і навіть людей? Чим же це пояснити? Все дуже просто. В'язкість ґрунту залежить не від ваги речі, а від її тиску, від частки ваги, яка припадає на квадратний сантиметр опори. Величезна вага трактора розподіляється на досить велику поверхню його гусениць, причеплених колеса. Тому на квадратний сантиметр опори трактора припадає порівняно невелика вага, близько сотні грамів, не більше. І навпаки, вага коня і людини розподіляється на невелику площу копит або ступнів, так що на їх квадратний сантиметр припадає у коня близько 1200 грамів, а у людини 500, тобто набагато більше, ніж у трактора. Навіть важкий військовий танк тисне на квадратний сантиметр із силою лише трохи більшою за людину, близько 600 грамів. Не дивно, що людина та кінь вдавлюються в ґрунт глибше, ніж гусеничний трактор. З тієї ж причини не провалюється на пухкому снігу людина, яка йде на лижах, хоча без лиж вона на тому ж снігу втриматися не зможе. Розглянемо закони Ньютона, що діють на наш транспорт. Автомобіль, що рухається прямолінійно з постійною швидкістю, продовжуватиме рух цей доки, доти не піддасться впливу зовнішніх сил. По-перше, швидкість руху може дорівнювати нулю, тобто автомобіль стоятиме, поки на нього не подіє сила. Ха, здорово, правда? По-друге, не настільки очевидна річ слово «зовнішніх» є ключовими у визначенні сил автомобілю, що змінює стан руху, тобто прискорюється, сповільнюється або повертає тільки за рахунок впливу на нього сил зчеплення між колесами та поверхнею дороги. Хтось може з цим не погодитися, вважаючи, що причиною руху машини є згоряння бензину у її двигуні. Так, можливо і правильно, але так би мовити у філософському сенсі. Насправді двигун крутить колеса, які штовхають дорогу назад, а дорога штовхає автомобіль вперед. Потрібні докази? Будь ласка, поставте автомобіль на лід, зменшивши силу зчеплення коліс із дорогою. Рушати стало важко, і неважливо, якої потужності у машини двигун. Коли на автомобіль діє зовнішня сила, зміна його руху, швидкості та напрямку пропорційна величині цієї сили і обернено пропорційна масі автомобіля.
Цей закон виражається знаменитим рівнянням А дорівнює F поділити на m, де F – це сила, m – маса, а A – це прискорення. Цей закон пояснює, чому швидкісні автомобілі повинні бути легкими та потужними. Чим більша сила і менша маса, тим більшого прискорення можна досягти. Будь-яка сила, що діє на автомобіль з боку іншого тіла, наприклад дороги, рівна за величиною, спрямована протилежно що діє з боку автомобіля на це тіло. Тобто сили існують лише парами: дія рівна протидії. Отже, фізика – це не тільки про формули та задачі, але й про практичне використання повсякчас. Не нехтуйте навчанням, адже фізика обов'язково знадобиться вам у вашій майбутній професії і допоможе вам стати справжніми професіоналами своєї справи.